Україна продовжує йти вперед і відвоювати свою територію, клаптик за клаптиком. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по чотирнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали двісті тридцять шість тисяч п'ятсот дев'яносто осіб особового складу. Ще п'ятсот п'ятдесят окупантів відправлено до пекла за минулу добу. За весь час повномасштабного вторгнення російська армія втратила чотири тисячі дев'яносто сім танків, п'ять за добу. Бойових броньованих машин українськими воїнами спалено вже вісім тисяч вісім одиниць, дев'ять штук за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем Росії знищено чотири тисячі чотириста сорок дев'ять одиниць. За добу вдалося мінуснути аж двадцять чотири штуки. Реактивних систем залпового вогню рашисти втратили вже шістсот вісімдесят одиниць, за добу – дві. Засобів П П О Второї армії міра успішно спалено чотириста двадцять три одиниці, дві за добу. А от літаків російська орда втратила вже триста п'ятнадцять штук. Натомість гелікоптерів успішно збито і знищено триста десять одиниць. Б П Л А оперативно-тактичного рівня вдалося ліквідувати три тисячі сімсот вісімдесят три штуки, за добу тридцять одну одиницю. Крилатих ракет, які ворог запускав по українських містах, знищено тисячу двісті сімдесят три одиниці, за добу дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено вісімнадцять одиниць. А от автомобільної техніки та автоцистерн ворога українським воїнам вдалося знищити, тільки вдумайтесь, сім тисяч дев'ятнадцять штук, двадцять чотири одиниці за добу. Спецтехніки рашисти втратили вже шістсот шістдесят дві штуки, десять за добу. Дані продовжують уточнювати та оновлювати. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!